Привіт, бро! І ти на моєму каналі Skibidi Friends. Хочу вам трішки зробити обзор на мій аккаунт і на мої скіни. Поїхали, друзі! Трішечки увага, друзі! Будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. Поїхали! Так, друзі, роблю обзорчик на мої скіни.
Así me gusta.
Так, наш номер один скін на Шелю. Ну, це, ну і що я вам скажу? Ну, це скінчик я ставлю на сот до ста место. Так, в топ сто. Топ сто. Ніта в топ дев'яносто дев'ять скін.
Oh, that's gotta hurt.
На, на кольта е, скіни я ставлю.
Check out my headshot. Brawn and beauty.
Так, це два моїх лучші скіна. Ставлю в топ один.
And stay down.
Бул ставлю в топ два.
Ooh, you got destroyed.
Брока ставлю в топ три. Ель Пріма буде на, на дев'яносто восьмому. Барлі на дев'яносто сьомому.
Feel the power of music.
Поко на дев'яносто шостому.
Rosa is my name, Botany's my game.
Роза на дев'яносто четвертому. Джерсі на дев'яносто п'ятому.
I've got a short fuse.
Дінамайт на дев'яносто четвертому. Тіка на дев'яносто третьому. Восьмий біт на дев'яносто другому. Ріко, Ріко займає топ три.
Shiver me limber timbers.
Дерел займає топ дев'яносто один. Так, Карл дев'яносто.
Time to go to work.
Джесі займає топ чотири.
Get 'em, Spooky!
Газ займає топ вісімдесят дев'ять.
Live strong as the mountains.
Так, це як його? Бро, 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 бро. А Бо, Бо займає топ п'ять. М займає топ вісімдесят сім. Ріко займає топ шість. Ой, який Ріко? Сту.
Oh, sweetie.
Пайпер вісімдесят сьоме місто.
My
Е, Пем займає вісімдесят шостий. Френк займає топ сім.
Yes!
Бібі займає топ вісім.
Be free!
Біа займає топ вісімдесят п'ять. Е, Нані займає топ дев'ять.
So awesome.
Едгар займає вісімдесят четвертий.
Another day, another
вісімдесят третій.
It is time for party!
Топ одинадцять.
My time, my show.
Топ дванадцять.
Hold on to your hats.
Топ вісімдесят один.
This is so cool!
Топ вісімдесят.
Glad you ain't my kid.
Топ сімдесят дев'ять.
Time to hit 'em with the old one, two. <laughs> Time to take out the rubbish.
Топ дванадцять.
Oops, sometimes a lady has to be the bad guy.
Топ тринадцять.
Three, two, one. You're done, mate.
Топ сімдесят дев'ять.
<laughs> Mean like a jelly bean.
Ну, хай буде сімдесят восьмий. Ні-ні-ні, хай буде топ тринадцять.
Boom! That's how it's done.
Топ чотирнадцять.
One, two, three, four. I just swept you off the floor.
сімдесят сьомий.
Thrill to thrill.
сімдесят шостий.
You have broken the law.
сімдесят п'ятий.
Take a deep breath.
Топ п'ятнадцятий.
It's gonna be a sweet ride.
Топ сімдесят третій. Ой, сімдесят четвертий, вибачай. сімдесят другий.
Let the dice decide You have been bested.
сімдесят перший. сімдесятий. О, топ шістнадцятий. Топ сімнадцятий.
Max energy!
Топ вісімнадцятий. Топ дев'ятнадцятий.
Fertilizing.
сімдесятий.
How unfortunate.
Ой, да, та, сімдесятий, шістдесят дев'ятий. шістдесят сьомий. шістдесят п'ятий. шістдесят четвертий.
Time to make a splash.
шістдесят третій.
Power fang.
Топ вісімнадцятий.
Sorry, but you deserve that.
Топ дев'ятнадцятий.
Encore!
Так, шістдесят перший.
шістдесятий,
You got exposed.
п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят восьмий, п'ятдесят сьомий,
Don't call me cute.
Easy pickings.
п'ятдесят п'ятий.
Prossima fermata, ospedale.
Так, топ дев'ятнадцятий,
Boom, ba-boom.
п'ятдесят четвертий,
Mic check. 하나, 둘, 셋.
топ двадцять один, топ двадцять два,
Always cleaning up other people's mess.
топ двадцять три,
So fresh, so clean, got moves you never seen.
топ п'ятдесят два,
Guess you can't handle my tempo.
топ двадцять три,
Life is a box of brawlers.
та якщо що, то двадцять четвертий, Спайк двадцять п'ятий, Леон двадцять шостий, Сенді двадцять сьомий, Вольт двадцять дев'ятий,
Time to brawl. Calm down, everyone. The best brawlers make the best teams.
Честер тридцятий,
Let the brawlers hit the floor.
Драко тридцять перший і тридцять другий Кеннеді, друзі.
I fear nothing.
І показую вам свій аккаунт.
Give my regards to Anubis.
Зебра ЮА тридцять сім тисяч двісті шістдесят вісім кубків та Золота ліга три тисячі сімсот вісімдесят шість, перемога три на три тисяча шістсот вісімдесят сім, перемога парне тисяча вісімсот одинадцять і очки дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Хто хоче до мене в клуб, є два вільні міста. Запрошую, не пожалієте. Зараз для вас зроблю ще один обзорчик на другому аккаунті. Став лайк, підписуйся на мій канал. Дякую за увагу, друзі. Підтримте, будь ласка, мій український контент. Я дуже сильно стараюсь. І всім па-па!